На цьому відео натуральна повна система заміщення волосся на сіточці з імітацією шкіри голови. В такій системі можна робити проділи в будь-яких напрямках, можна зробити чубчика, можна робити всі зачіски, так як зі своїм рідним волоссям, тобто високі хвостики та пучки. Ось так, як на відео. Сіточку, яку ви бачите навколо системи, її обрізають. Волосся можна вирівнювати та накручувати. Ось так вона виглядає на манекені, щоб краще було роздивитися. В такій системі можна зробити будь-яку стрижку, так як зі своїм рідним волоссям. Ось ви бачите сіточку навколо системи. Ось імітація шкіри голови. Вона виглядає максимально реалістично, як своєрідна шкіра. Ось так виглядає вона у хвостику. А так виглядає з середини.